Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео дивимось на 7201К. Дуже рідкісний гість також у нашій передачі з топовими настрільними боями світу танків. І він має золото за рангом, це золотий стиль, золото здобув, так що цей хлопчина знає, напевне, як відігравати на цьому танку. Це мапа застава, де кидає до 9 рівнів без жодної артилерії в команді та відіграє на максимальний результат, бо тому що відіграє повністю все обладнання має бонове, навіть бонова закалка. Це дуже рідкісне явище з боновою закалкою. І навіть інструкцію поставив хлопчина на досилач з нікнеймом Гренбур. Якось так звучить нікнейм нашого автора реплею, і він сьогодні буде показувати майстерню топову відігровку з топовою завданою шкодою. Можливо, це навіть, ну, це патч зараз 1.28, 1.27.1. За цих два патчі це 100% рекордний настріл на цьому танку VK 7201К. Ще раз повторюся, і швиденько пробіжимося, як зазвичай, по наших снарядиках. Стандартні бронебійні мають 750 альфи. Подивіться на бронепробиття стандартним бронебійним снарядом. 246 мм. Зовсім не голдозалежний оцей танчик, але зате пробиття кумулятивом 350 мм. Це фішка цього танка, ви самі це чудово знаєте. Хто не знає, спеціально це кажу. І також 750 має середню альфи, 5 фугасиків возить, 950 середньої шкоди та 85 мм пробиває броні. ВЗ-68, так, це дев'ятка. Зводимося на ЛДшку, так, трішечки почекай, хлопчина, 570 хітпотів. Так, забираємо. ВК-4502Б, також дев'ятка, та об'єкт 263. Ну, важкувато пробити оцей танк, ви самі розумієте, оцю ВКшку. Ну, так, дамо пробиття по цьому хлопчині чи ні? Так, помічає нас і... Ні, не вистачає бронепробиття. Ну, можливо, трішечки занадто лівіше полетіло. Якщо б ми влучили в щічку, ми мали його пробивати 100%, навіть знизу вверх. Ну, але трішечки не підфортило. Так. Ну, хлопче, а ти отримаєш від нас? Так, отримав на 850. Це дев'ятка, ну, це претендент. Так, двохстволка нова двохстволка. І вже 2500 настріло. От ви бачите, от просто їде в наглу, він чудово розуміє, що його просто прекрасно кинуло в цьому бою. І він цим користається. Ви бачили цей шот? Я не розумію, як. Як це що, був кручений чи що? А ви бачили, от просто у нас не опускалася гармата, а коли трішечки опустилася, то вже танка не було видно. Але якимось чином ми ще й забрали оту ВКшку, ну просто вистріл один на мільйон, це 100%, це ВБР трішечки підкрутив.
Це 100%, що трішечки отакий закручений був снаряд. І ми його забираємо. Ну чудово, він мені аж настрій підняв оцей вистріл зараз. 6-5 зараз уже рахунок. Ми програємо по хітпоінтам на 3000, не дивлячись на те, що ми пронесли просто фланг важких танків. Просто пронесли. І подивіться, ми фолові. 2960 хітпоінтів ще присутні в нашій ВКшки. 4 танки знищив. Так, зараз не залітає. Ну, на жаль, кумулятивні снаряди занадто повільно літають. І ми зараз просто навіть і не влучили в концепта 1Б, можливо б його і пробили, але знову ж таки, занадто повільно літають. Подивіться, концепт 1Б, який хитрий хлопчина. Приїжджає, звішується, і як ми його пробиваємо, концепт 1Б, ви розумієте? Так, 350 пробиття, але все одно. Все одно, як ми його пробиваємо знизу вверх. Це була чи в маску влучили, чи в щічку, там концепта 1Б ще й дуже маленька така башта, дуже вузенька. Ну, ви розумієте, про що я кажу, дуже <laughs> рідкісний оцей бій по влучаннях та пробиттях на цій ВКшці. Так, хлопчина знає толк цього танка, ну але все одно. Трішечки ВБР йому підкрутив це 100%. Ну і зараз СТРВшка нагадала, що вона присутня в цьому бою в команді противника. Зараз дала нам пробиття, і ми вже переключаємося на стандартні бронебійні снаряди, бо тому що ми чудово розуміємо, що СТРВшку ми можемо шити, саме головне влучити йому в броню, бо тому що по правилу трьох калібрів ми маємо його пробивати своєю гарматою. Це великий калібр у нашої ВКшки. Я не пам'ятаю, який дослівно, але знаю, що достатньо великий, щоб нам цього вистачало. Так, ну зараз вже знову бах реплея, не показує який. А, ні, показує. Зараз кумулятивчик у нас перезавантажується і їде на хорі 1 наша ВКшка. Так, треба пробувати обов'язково. Подивіться, от всюди світилося зелененьким, навіть не треба зводитися в НЛДшку, просто в ЛДшку пробиваємо хорі 1. Він в нас не влучає, просто влучив в стінку і їде з нами клінчуватися. То ми тебе, хлопчина, будемо навіть в рубку пробувати. Подивіться, всюди зелененьким світиться і просто добираємо його. Хтось з наших союзників ще дав йому перед цим пробиття, можливо, це наш ПТ АМОН, об'єкт 268, варіант 4. І 7,5 тисяч уже настріляно. Так, добивав. Подивіться, хитрий хлопчина хотів нам повісити пробиття в бортик башти, але ми йому вивісили замість того, щоб він вивісив нам, вивісили ми йому. Навіть 784 хітпойнти. Ну і цеска була десь на гірці. Ми тут з ПТ АМОНом, бо тому що ще дві ПТшки присутні в бою. А, і ЦСК 63 також зараз взаді. Ми зараз просто навіть не звертаємо уваги на ЦСК, тому що вона шотна. Подивіться, який статист. От просто хоче крові, хоче хітпонтів. СТРВшку також знаходимо. І вона перший раз зараз появилася Тобто засвітилася за весь бій. І, як бачимо, вона не фулова. Можливо, залетів наш блайндшот, як подивимося в післябойовій статистиці. Так, СТРВшка залишається, у нас стандартний бронебійний снарядик зараз завантажується ще трішечки і вже дійде до кінця перезаряджання. І, як я і говорив, по правилу трьох калібрів нам цього вистачає. Це був шостий фраг, залишається це 63, 100 з лишнім хітпонтів, що якимось чином нас пробиває, в нього там достатньо низьке бронепробиття, 311 мм голдовим підкаліберним снарядом. Саме ним він нас зараз і пробиває, та ще й на відстані втрачає бронепробиття на відстані. Як він нас пробиває, можливо, ми ще не встигли докрутити бортик, щось типу того, але <laughs> просто зараз йому також підфортило. У нас 9334 завданої шкоди по команді противника, 3340 заблоковано бронею та 385 асистика. Так, це сачка є. Як чудово забирає зараз, просто муху зловив на люту. Майстра заробляє наш Гренбус. По епічних медалях це сталева стіна, основний калібр та воїн. І як бачимо, блайндшотик зайшов 10 267 одиниць. Так, а блайндшотик зайшов по СТРВшці. Два шота дав. От ви бачили, один шотик ми дали, коли він був шотний, ми його добрали. А іншим шотиком ми просто дали блайндиком, оцим стандартним бронебійним снарядиком, коли він давав оці постріли. І 7 танків знищив, 1528 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще пішов плюс на 82,5 тисяч срібла. Як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.